У людей є все, крім сенсу життя. Таку реальність показало соціальне опитування, проведене місією Слово Боже. Внаслідок війни люди втратили курорти, подорожі, блага, можливість робити шопінг і ходити на дискотеки. Звичної діяльності немає. І люди втратили сенс життя. Тому ми, як місія, повертаємо людей до сенсу життя. Кожен має стати священником тут, в Україні. Це покликання, це призначення для всіх нас від Господа. Ми кажемо, підключайтеся до нашої місії, рятуйте свою душу, рятуйте душі своїх рідних і близьких, ставайте священниками, ми вас навчимо, будемо викладати вам покаяння, хрещення. А нам відповідають, о ні, моєму дому Бог не потрібен. Ось і реальність. А що потрібно? Вони кажуть, ми хочемо просто жити як раніше, розважатися як раніше. Да, от вона реальність, моєму дому Бог не потрібен. Але це не применшує наше бажання і прагнення проповідувати Слово Боже, пропонувати вам, давайте ми вас навчимо, і ви зможете стати священником, місією Слово Боже. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, щоб навчитися Слову Божому, увійти в покликання священника і знайти сенс життя. Нехай Бог благословить вас.